У середу, сімнадцятого липня, відбувся черговий великий обмін полоненими. За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, додому повернули дев'яносто п'ять захисників України, із яких двоє наших земляків-прикордонників.
Слава Україні! Морська піхота, піхота! Слава Україні!
Хлопці, вітаємо вдома!
Слава Україні!
Героям слава! Ми вдома! Ура! Ура!
Після повернення з російського пекла перші щемливі дзвінки найріднішим.
Алло, мам, з днем народження. Ох ти, блядь, нічого себе. Алло. Алло, мам, зв'язок поганий. Я тебе люблю. Я тебе люблю, я, я в Україні вже. Я, я вас люблю.
Важко навіть уявити, що довелося пережити нашим захисникам у російському полоні. Усі звільнені українці вкрай виснажені, стан здоров'я дуже різний. Більшість із них мають поранення і травми.
В лікарню, зараз на обстеження в лікарню, там дадуть телефон, і у вас все буде, ви подзвоните.
Зараз на- Я подзвоню, це, дивіться, мені пояснюють, що я поїду в лікарню на обстеження, в мене з животом сильні проблеми, на поребрах понатовкли, я не можу нормально дихати.
Від початку повномасштабного вторгнення це вже п'ятдесят четвертий обмін полоненими. Загалом з російського полону вдалося повернути три тисячі чотириста п'ять людей. Сумщина вітає з поверненням додому наших новітніх героїв, українських воїнів, які вже стали зразком стійкості і міцності сили духу. Бажаємо вам якнайшвидше відновити свої сили в колі рідних та близьких людей. Слава Україні! Героям слава!